Сімнадцятий день. Будь вірним у малих речах. Бог любить діяти цілком протилежно до того, як звик діяти цей світ. Те, що він цінує в людях, зовсім відрізняється від того, що звикли цінувати один в одному ми. Богу важливіша чесність, ніж слава, смирення, аніж влада. У ту ніч свого найбільшого дива, замість того, щоб спочатку сповістити цю новину царям чи світовим лідерам, Бог послав ангела до звичайних пастухів. В Євангелії від Луки сказано, що пастухи жили поблизу поля і вартували свою отару. Як бачимо, ці люди були відданими працівниками, що жили поруч зі своїми вівцями, добре піклуючись про довірену їм правителем справу. Вони мали низький соціальний статус, проте були вірними, і Бог вирішив, що саме вони будуть першими, хто почує найдивовижнішу новину усіх часів. Пастухи стояли в перших рядах тих, хто зустрічав Сина Божого. Якщо сьогодні ти думаєш, що тобою нехтують і не цінують, не переставай працювати над довіреною Богом справою. Навіть якщо вона здається такою незначною, вкладай у неї душу. Хай тобі ніщо не стане на заваді. Бог шукає людей, які будуть вірні йому в чомусь малому, щоб згодом довірити їм щось більше. Що б тобі не довелось сьогодні робити, зроби якнайкраще. Бог бачить старанних і нагороджує тих, хто сумлінно виконує доручену справу. Фрагмент на сьогодні. Молитва. Отче, дякую тобі, що цінуєш те, що світ не помічає. Яке б ти завдання мені не доручив, обіцяю старатись все робити з любові до тебе і ближніх. Допоможи не жити світовими стандартами, але пам'ятати, що ти обрав покірних, працьовитих пастухів, щоб їм першими сказати про диво Різдва. Як і пастухи, я дякую, що ти обрав мене бути носієм Твоєї доброї звістки. Будь за все прославлений через Христа Господа нашого. Амінь. Завдання. Будь сьогодні уважним до кожної дрібниці, роби усе з любов'ю, особливо, коли найбільше захочеться робити протилежно.